Добре.
Добрий день, шановні депутати, шановні колеги. На порядку денному нам треба розглянути ряд питань щодо першого питання про внесення змін до рішення номер 9 від 19.11.2020 року про утворення постійних комісій Мирогощанської сільської ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій. В зв'язку з тим, по сімейних обставинах Васьковець Володимир Васильович виходить із голови комісії і просить внести зміни до рішення, та нам треба обрати голову земельної комісії, регулювання земельних відносин, комунальної власності, будівництва, архітектури, природних ресурсів та екології. Прошу заслухати викладення в такій редакції. Головою комісії попередньо узгодженого обираємо Євтушенка Віталія Степановича, так?
Так, так.
Так? Члени комісії: Гандзюк Тетяна Володимирівна, Євтушенко Віталій Степанович, хоча він же має бути голові, вже тут виключити його, Новосадюк Петро Дмитрович, Ковальчук Микола Миколайович, Якута Микола Миколайович, Борисов Олександр Володимирович і Васьковець Володимир Васильович. Додаток до номер 1 рішення сесії Мирогощанської сільської ради номер 9 від 19.11.2020 року про утворення постійних комісій Мирогощанської сільської ради, затвердження їх складу та обрання голів комісії в частині персонального складу постійної комісії з питань освіти, культури, екології залишається чинним. Таким чином, переходимо до того, що надалі питання всі, які будуть на нашій комісії розглядатися, запрошуємо голову для проведення даної земельної комісії. Після сесії. Далі, зараз мені, так? Починаємо з першого питання про передачу земельної ділянки у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд Шегедин Павла Мілентьовича, жителя міста Рівно, щодо встановлення меж земельної ділянки площею 025 га для будівництва та обслуговування житлового будинку в межах села Костянець, який успадкували від матері Шегедин, не пам'ятаю її ім'я. Це в селі Костянець біля Колядича. Погоджуємо? Передаємо. Про зміну сторони в договорі оренди землі. Маніковська Валентина Степанівна померла.
Просять змінити сторону в договорі оренди землі в зв'язку з оформленням права на спадщину за заповітом з терміном до закінчення договору оренди до 10.06.27 року на земельну ділянку площею 39 гектарів 993 квадратних метра для ведення фермерського господарства «Жайворонок» в розмірі, встановити їм орендну плату в розмірі 6% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в сумі 95 365 тисяч 85 копійок. Погоджуємо?
Сума 95 тисяч?
За 39 гектарів. Це 6% від нормативно-грошової оцінки. В них така була додаткова угода.
То це на кого воно переходить? На сина? Чи
На сина. Син оформив спадкову справу.
Ну, то що ж ми? Я рахую, що треба.
Погоди. Добре. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва. Учасник АТО звернувся Пархоменко Тарас Васильович, житель села Мирогоща Перша, вулиця Загребля, просить виділити земельну ділянку площею 0,60 га в оренду терміном на 7 років для ведення городництва за рахунок земель сільськогосподарського призначення, розташованих в селі Мирогоща. Розказую, що ці люди хочуть, тому що там ще дві заяви є. Вони хочуть, там, де є річка Липка, на березі, утворити, я так розумію, водоймища. Те вони так, ну, викопали 10 на 10 оцей Пархоменко, дітям зробили такий вони пляж, там вивезли пісок, ну, такий зону таку відпочинку зробили дітям. Тепер вони хочуть до 60 сотих в оренду. Надаємо їм.
То це на місці старого ставка де був, чи де воно?
Ні, не на місці старого ставка.
Якщо туди далі.
Туди, на праву сторону. Якщо їхати за греблі на вулицю до церкви, ставок з лівої сторони, вони хочуть з правої сторони.
Ну, але є там така земля чи ні?
Ну там є. Там берег, болото.
Ну то чого вони, люди добрі, хочуть працювати.
Там коляки ростуть вже, наскільки я бачив, то
Хай беруть 30 метрів від охоронної
Хай городину садять.
Учасник АТО тим більше, це і.
зони, да?
Ну там, да, 30 метрів природоохоронна зона, да?
Так, так. Аналогічні заяви від Кирилюка Василя Дмитровича і Кирилюка Назара Васильовича, жителя села Мирогоща Перша, вулиця Загребля. Це три аналогічні заяви.
То вони всі по 60 сотих, чи вони всі хочуть одних 60 метрів?
Це по закону для городництва надається до 60 сотих в оренду. Вони можуть взяти і 50, і 30, як ми вирішимо.
Ну, але яка там ситуація з тією землею? Є вона, немає, в якому вона стані, що там робить?
Там берег, то є берег, він заростає, ну такий, там і будь-які, і кропива, і сміття сиплють,
Берег.
Хай садять городи собі.
різного роду.
Якщо дадуть раду, люди хай працюють.
Хай працюють, це їм оренда на 7 років.
Я не знаю, це моя думка така. Дивіться, 7 років будемо бачити. Дайте на 3 роки з виправленням, як воно то буде,
Та ні, хай борються.
7 мінімум, Миколаївич.
якщо 7 багато. Чи 7 мінімум, так? Да?
7 мінімум, так.
Хай буде,
Ну, то якщо 7, то
Що там,
так?
хай буде, так.
що вони знову робити, то
Да.
Добре.
ж треба ж тут бути.
Про затвердження проекту землеустрою,
Це ж оренда, не приватна власність, тут таке, не так щось розторгли договір оренди в односторонньому порядку, де все. Це ж не приватна власність.
Ну, якщо щось будуть чудити чи ще щось.
як не будуть давати ради.
Да. Ерундою займатися.
Да. Пархоменко серйозно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ПРАТ «Мирогощанський аграрій». Ця документація в нас тягнеться з 2022 року. Він вже виготовив один проект, другий проект. Просить, недавно у нас тиждень тому був із тим, щоб йому затвердити даний проект. В проекті зазначено рілля 8 гектарів і гектар 72. Тепер вашої прошу такої рекомендаційної пропозиції до вирішення цього питання на сесію відмовити чи затвердити даний проект землеустрою ПРАТ «Мирогощанський аграрій» щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду строком на 7 років площею земельна ділянка 44 гектари 98,31, яка розміщена за адресою село Мирогоща 1, провулок Травневий 4, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на умовах оренди терміном на 7 років площею 44 98 31 та встановленням орендної плати 380 тисяч 199 гривень 93 копійки, що становить 12% від нормативно-грошової оцінки.
Ну вони нам не платили, Володимиру, нічого ці роки, так?
Ні.
Тому тими 6%, да?
Ну тут по максимуму йому 12%.
Ну, але діло в тому, що там є ріля.
Мельниця, яка стоїть і ріля є.
Що там є ріля. Є стоять стовпи і є ріля. Отут стоїть питання спірне. Чи нам його передавати рілю через аукціон, чи нам передавати суцільну земельну ділянку?
Ну, але чекайте, до цієї пори ми не маємо ні копійки від того всього. Користується він тим чи не користується?
Він не користується тим. Але він готовий, говорить, платити орендну плату.
Моя думка, передавайте йому все, та хай платить.
Ваші рекомендації передавати всю земельну ділянку в оренду, так?
А далі його дії, що він буде стовпи виймати, теж продавати, да? Чи як?
Ну, це земля ціна.
Це товарка, да, там іде воно, товарне СГ виробництво.
Да.
Там ціна, звісно, то файна земля.
Ані брати 8 гектарів, гектар 72, розділяти і виставляти його на аукціон, як ріллю.
Але, ну,
300 скільки? 380?
380 тисяч. 12%.
а ну,
Хорошо, а в договорі оренди ми можемо прописати із метою із збереженням хмільників. Стоять основні споруди, стовпи, тобто, да?
Ну, він має право власності, да, сказати.
Да, ну має право власності. Він зараз забирає всю земельну ділянку в оренду, рекультивує її, достає стовпи, достає котли і 40 гектарів сіє землі.
Хай працює собі людина.
Ні, ну із збереженням за цільовим призначенням Хмельниці така, як є, мені здається, так попробувати поставити.
Але що вона правильно. Якщо людина готова платити, платить, і займається.
вже ми скільки років товчемо з ним воду в ступі з тієї Хмельниці?
Я ж кажу, 22-го року.
Три.
3 роки вже ми чупаємо, правда?
Три.
І не сюди, і не туди. І стоїть земля, ніхто не має користі.
300 тисяч, 300, і вже мільйон грошей втратили, мільйон грошей втратили, да?
Не він нічого не робить, і ми нічого не маємо. Да.
Да, за 3 роки мільйон.
Да, мільйон грошей за 3 роки вже втратили, да.
Передати йому, да й хай займається.
Ну, коли його виводити і передавати в оренду, передавати на аукціон ці 10 гектарів, треба зробити розподіл, треба заплатити гроші за розподіл і треба ґрунти обстеження зробити, бо тому що це ж ґрунти, рослинність.
Ні-ні.
Да.
Хай забирають, коротше, все, хай платить гроші і все.
Я теж був би казав би, хай чоловік займається хоч що-небудь, а то, блін, дійсно, що.
Скільки? 360? 330?
380 тисяч,
308. Ну, чуть не
Ну,
199.
400 тисяч, ну.
400 тисяч десь за 3 роки скільки?
Добре, я зрозуміла вашу думку.
Ну таке, виносимо на сесію, що і передати.
Ну, рекомендаційна буде комісія на те, щоб
Да.
Так, дивіться, в мене тут такі два питання про проведення інвентаризації земельних ділянок, розташованих в масиві земель сільськогосподарського призначення в селі Липа 33863, які пройшли через аукціон і в оренді на теперішній час у Милагро.
дати, да, це.
Діло в тому, що ця ділянка 06887, вона була так якби по цільовому призначенню мала би для кладовища. Ну вона оказалася посеред поля. Хоча Половей каже, що це воно нічого не дасть, це треба всього-навсього з мельником домовитися, щоб він переніс це самовільно всіх 68-87 натомість туди, щоб користувався, а це до кладовища. То він каже, що оце інвентаризація нічого не дасть. Нам треба його буде на порядок денний на сесію зняти ці два питання. Вони будуть недоцільні, щоб проводити інвентаризацію.
А як зробити?
Каже, щоб брати, кликати сюди мельника, мельником согласовувати, мельник буде так якби, ну, 68 сотих буде далі користуватися, хоча він і зараз користується, а цих на кладовище скільки там 30-40 сотих, ну це вже буде так якби під кладовище.
Але воно теж його земля, да, на даний момент він користується, чи як?
Цих 68, 87 вони не здані в оренду йому.
Це ні-ні-ні.
Вони є комунальною власністю.
Ну, але він ними користується.
Користується.
Він ними користується.
Але а під кладовище ви хочете взяти землю, якою він також користується, тільки що воно
Яка в оренду
Так,
знаходиться біля кладовища.
йде?
але біля кладовища, але не серед поля.
Ну там балакають.
Що по порядку, щоб ішло?
Так, так.
Кладовище вже біля кладовища, що ще одне
Ну.
Вже хватить у нас тієї
закладати, це да, да.
Ну.
Ну, то ми його будемо
чудосії.
З тими городами?
на сесії виносити пропозиційною всім, що воно буде
Що, почали жадничати, чи що?
знято з порядку денного.
Та не вдаєш города під кладовище. Це не, це як вона, Петєва та Юрова жінка, та Лян, як вона її звати?
Новосадюкчика? Я не знаю.
Не знаю. Тебе все?
А кості покинула, ні?
Так, в мене все.
Да.
Прошу до слова спеціаліста першої категорії по землевпорядкуванню Якуту Віталія Федоровича.
Так. Про встановлення земель. А, то це. Я буду на сесії вже. Заява від жителя громадянина Степанського Віталія Петровича та громадянки Степанської Надії Олексіївни просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай. Була пай переписаний на трьох, поки почали робити документи, та я вмирає, тепер на двох переписали вже третю частку, документи хочуть робити. Думка така, хай роблять в оренді пай.
Хай роблять, роблять.
Заява Намчук Юрій Петрович, житель села Листвин, просить затвердити земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Це Руслана Бурделя, Юра та хата, що вони купили.
Угу. Угу.
Знаєш.
Воює він.
Да, пропозиція буде затвердити.
Конечно.
Да.
Намчук Руслан Петрович, житель села Листвин, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку в межах села Листвин. Житловий будинок батьківський переписаний, пропозиція буде затвердити. Громадянка Іскра Юлія Юріївна, жителька села Листвин, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в межах села Листвин. Переписали житловий будинок з діда Іскри Бориса. Пропозиція буде затвердити. Клопотанням фермерського господарства 0 просить припинити дію договорів оренди на земельні ділянки гектар 10 та гектар 07. Розкажу, що це за ситуація. По шостому масиву фермерське господарство 0 продало право оренди товариству з Медагро на всенький масив земельних ділянок паїв. Там в масиві було два невитребуваних паї. Просить припинити, і слідуюча заява Метагро просить передати в оренду невитребуваних переоформлені земельні частки паї. Згідно закону про оренду землі невитребуваних переоформлених часток паї, якщо засіває 75% масиву, він має повне право без аукціону отримати дані земельні ділянки в оренду. Там така є.
То це де яке?
А орендна плата яка?
А орендна плата в розмірі 12% нормативної грошової оцінки, так як і встановляємо, так і всі.
А чиї ті паї?
Який паї?
Нема спадкоємців.
Чиї, що ж робити?
Я кажу, на який масив, де?
Десь
За хімією туди.
За Варкощина?
Базарянщина туди.
Ну, то п'ятий це біля Яреми тут, а шостий туди аж біля хімії.
Ні-ні-ні. Да.
До того масиву продали вони право оренди Метагро. Яка була пропозиція? Припинити і надати так само.
Ну так, хай сіють.
Так.
Розробити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки 10-80-45, що ми з тобою, Миколаївич, дивилися, то біля вишки так де рівніше, відділити якісь там 4-5 гектарів, щоб в оренду віддати. Заява Гордіюк Катерини Володимирівни, жителька села Спасі, просить затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства та передати земель колективної власності КСП «Перемога». Це Володі Дзигара дочка переписала пая тут не свіжо, робить документи, хай робить. Про виведення членів особистого селянського господарства громадянку Табачук Юліану Андріївну, жительку села Княгини. Це Андрія Миронюка дочка, яка вона живе у Млинові і не проживає тут, просить вивести членів особистого селянського господарства. Яка буде пропозиція?
Нема землі.
А?
Нема землі.
Нема за неї землі, не обліковується.
Вивезти.
А що вона не?
Така дитина хай хоч на біду стане після училища.
Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки площею 54149. Це земельна ділянка в острові над ставком, яку ми пропонували на попередніх сесіях передати в оренду цілу. Потім було пропозиція щодо розділити на дві земельні ділянки, залишити частину на випас, частину на аукціон. От, це затвердити технічну документацію на дві ділянки. Одна ділянка 2,50, друга 2,74. І включити земельну ділянку цю 2,7492 на розроблення проекту щодо передачі права оренди на земельних торгах аукціоні. У мене все. Дякую.
Ви згідні з всіма питаннями, всім за підтримуєте?
Ну як же, будемо бачити, на сесію будемо виносити, дасть чи не дасть.
Так. Ну, наша рекомендація погодити.
Дякую.
Дякую.